Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо вам такий автомобільчик, як Skoda Fabia. Авто приїхало до нас з Німеччини дві тисячі дев'ятого року, двісті чотирнадцять пробіга, один і шість ем пе ай на автоматі. Автомобіль на гарній комплектації, в гарному білому кольорі, в універсалі. Я зараз трішки покажу комплектацію, а пізніше пройдемося по окрасу авто. Маємо прості галогенні фари, противотуманні фари. Скло в нас рідне по автомобілю. Ковпачки. Чотири склопідйомника, електрорегулювання, підігріви дзеркал, круїз, мультикермо, шкіряне кермо, двісті чотирнадцять пробігу. Ось такий у нас звичайний надійний автомат, підлокітник, сет, аукс, прикурювач, клімат-контроль. Як завжди, гарний та збережений салон. Задні парктронічки є, фаркоп з розеточкою. Гарна шкода. Дуже багато людей шукає автомобіль на автоматі з надійним двигуном. Будь ласка, маємо таке авто. Так окрас. Ось такий окрас цієї шкоди. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.